На Хмельниччині продовжують поповнювати автопарк. Цього разу на громади передали шість шкільних автобусів та стільки ж карет швидкої допомоги. На початку навчального року такі подарунки вагомі.
Починаємо навчальний рік трошки проблематично, тому що в одній школі немає належного укриття, тому прийдеться організовувати підвіз до опорної школи.
У нас на сьогоднішній день на потребі у громаді є понад сто діток, які потребують підвозу, в тому числі дуже багато, велика кількість діток внутрішньопереміщених осіб, які переїхали жити на територію нашої громади. В зв'язку з цим ми вступили в програму співфінансування на придбання шкільного автобуса.
На початку повномасштабного вторгнення з громад Хмельниччини вилучали шкільні автобуси на потреби нашого війська. Нині ж держава намагається повернути комфорт учням. Завдяки повному автопарку забезпечується рівний доступ до якісної освіти, безпеки дітей у дорозі до навчального закладу і, звичайно, спокій батьків кожного учня, які проживають на Хмельниччині. Купували техніку завдяки співфінансуванню.
Цього року була виділена субвенція у розмірі сорока п'яти мільйонів, і у співфінансуванні із територіальними громадами було придбано загалом вже станом на сьогодні двадцять вісім шкільних автобусів, один із них для довезення маломобільних груп населення.
Шість медичних закладів отримали карети швидкої допомоги. У дві тисячі двадцять третьому році це вже третє надходження. Їхня перевага над старими зразками – можливість дістатись навіть у найвіддаленіші населені пункти з повним переліком реанімаційного обладнання.
Ці автівки реанімобілі класу С, в першу чергу вони будуть спрямовані на лікарські бригади. Це і Новоушиця, три автівки залишаються в Хмельницькому, це і Нетішин, це і Волочиськ.
Навіть в умовах війни розвиток економіки, медицини та освіти – це пріоритет держави. Дбайливе ставлення до людей, які на сьогоднішній день продовжують сумлінно виконувати свої обов'язки, напрямок кожної гілки влади. І тільки спільними зусиллями вдасться подолати наслідки нападу нашого ворога.
Як би важко не було в сьогоднішніх реаліях, але разом з тим сьогодні і держава, і по співфінансуванню з територіальними громадами, кожен на своєму рівні дбає про населення і області нашої України в цілому. Тож сьогодні спільними зусиллями разом до перемоги, а дані одиниці техніки нехай служать відповідно до своїх потреб.
Робота над покращенням Хмельницької області триває й надалі. На сьогодні потреба в шкільних автобусах залишається щонайменше сотня одиниць техніки, а також кілька десятків машин швидкої. Тож попереду ще багато викликів, які вирішуватимуть до кінця року. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».